Розділ п'ятий. Іскра. Перепитую Соні, смакуючи на язику новий сенс старого слова. Вона стоїть біля вікна, у все тому ж костюмі, покритому рудим пилом і попелом. Вона вирішила домовлятися, і це неабияк тішить, але мені варто обережно добирати слова. Мій фундамент хиткий, його основу закладено менше години тому. Сьогодні ми отримали нарешті необхідне для тераформації те, що неможливо купити, те, що належить імперії. Думаєш, після того тебе не шукатимуть? Запитує Соня. Вона каже про крадіжку, не називаючи цього слова, а мені не потрібно двічі пояснювати про наслідки. У підземці крадіїв не любили, не думаю, що на Марсі інакше. І коли це станеться, ти можеш бути вже далеко звідси, говорить далі вона. Там, де можна почати все заново. На Марсі ти назавжди залишишся злодієм. Як і ти. Подумки відповідаю їй, але вголос говорю інше. Якщо ціна нового життя – це покинути Марс, то мені нічого не вартує її заплатити. Я бачу, що Соні подобаються мої слова, але мої слова нічого не означають, адже варіантів у мене небагато, і Соня не найгірший із них. Не найгірший, бо вже відомий. Зоя вчила пристосовуватися. Це вміння в'їдається у шкіру гірше хлору, яким у підземці дезінфікували речі померлих. Хлор мав запах, лишав сліди, умовну межу, яку можна відчути. Мімікрія ж не мала запаху. Я ніколи не любила ні хлор, ні пристосуванство, але постійно використовувала обидва. У підземці це допомогло вижити. Має допомогти і тут. Здається, я починаю забувати, що в мені справжнє, а що чуже. Зоя такими речима не переймалася. Вона на все мала відповідь, інколи хибну, проте свою. Соня замкнула мене в кімнаті разом з миготливим кубом. Ми грали з ним в м'яча. Його кубізм ніяк не заважав приносити дрібний стрибунець назад мені до рук. А через два дні до мене прийшов Марк. Маєш двадцять хвилин на збори.
Не вітаючись, повідомив він. Мені нічого збирати. І це було правдою. Я кладу червоний стрибунець на підлогу. Куб обнадійливо вкотре його штовхає, але м'яч котиться до протилежної стіни і так і залишається там лежати. Якби Куб був людиною, я б з ним попрощалася. Проте він не був. Ми сідаємо з Марком на потяг. Цього разу я ховаю руки ще на пероні, але забуваю про роздерту щоку. Маленька дівчинка у сукні кольору небесної блакиті показує на мене пальцем і щось шепотить дроїду, якого тримає за руку. Можливо, і добре, що я покину Марс. Для нього я ніколи не стану достатньо чистою, вихованою, нормальною. Для підземки я теж не була достатньо, але нахабною, грубою та жорстокою. Я була, але не такою, як потрібно. Потяг заїжджає усередину великої скляної вежі і став. Я востаннє дивлюсь на дівчинку у небесній сукні. Я б хотіла бути на її місці. У неї воно було, і невідомість не зазирає у її обличчя запаленим червоним оком. Марк мовчить. Скло вітрин відбиває наші дві похмурі постаті. Довкола снує безліч людей, і поступово мені стає затишно від того, що моя незугарність так легко ховається серед них. Постій тут. Спиняє мене Марк. Я швидко. На протилежному боці вулиці з магазинів стоїть Дара. Люди довкола неї невдоволено розтікаються бурхливим потоком. Вона стоїть і дивиться на Марка, наче побачила диво, неочікувану і страшну з'яву. Я дивлюсь собі під ноги, щоб знайти орієнтир, де точно маю стояти. Але біла глянцева підлога скрізь однакова. Вітрина навпроти вилазена до скрипучого блиску, сяє вогнями, відбиває довколишнє тисячею дрібних дзеркал. А потім я заклякаю, ноги самі несуть мене всередину. Переді мною височать складені в акуратну піраміду коробки, не більше за мою долоню. В кожній з них на білій подушці лежить ланцюжок і зірка, такі самі, як ті, що носила Зоя. Цінник, обрамлений обличчям дівчини із занадто великими очима, говорить, що коштує це дев'ять сотих. Дев'ять сотих чогось, чого в мене немає.
Зоя носила цю зірку, скільки я її пам'ятаю. Казала, що та унікальна, зроблена спеціально для неї. Її щаслива зоря. Я добре знала Зою. Вона не брехала. Вона справді так думала. Я беру до рук найближчу коробку. Золотава зірка блищить до мене гладенькою емаллю. Тут їх багато, безліч однаково нових та ідеальних. Зоїна ж була інша, вона була її. Ставлю коробку на місце, і вона відразу губиться серед ще сотні таких самих. Дроїд-консультант, що вже поривався в мій бік, перемикає свою увагу на іншу жінку біля вітрини. А я через скло встигаю помітити його, чоловіка, що стояв тоді зі мною на колії. Він дивиться на мене з тим підвидом цікавості, наче я отруйна тропічна жаба з тераріуму приватної колекції. Його погляд гострий, і мені хочеться сховатися, але він зникає. Тільки я встигаю подумати про це. Марк знаходить мене біля злощасної вежі з коробок. Він тримає Дару за руку, і я б назвала його щасливим, якби не моя присутність. Намагаюсь не витріщатись ні на нього, ні на неї, але виходить погано. Швидкий ліфт разом з ще півсотнею людей виносить нас на гору, де притулили свої черева до злітної смуги лайнери. Один з них наш – металевий прихисток серед далеких чужих зірок. Я йду по його трапу. Попереду з ручною поклажею простує чоловік у темно-синіх штанях. Позаду жінка у сірій сукні. Мені мало б бути лячно. Я б мала боятися літати, але в мене таке відчуття, наче я вже робила це тисячу разів. Робила і лишалась жива. Вузький коридор, що веде до моєї каюти, навіває спогади про підземку. А те, що я знаю, того не боюсь. Через півгодини у центральній залі, говорить Марк, і йде геть. Нарешті я лишаюсь одна. Нікому серед власних клопотів немає до мене діла. І це прекрасно. Проводжу пальцями по сірій пухнастій ковдрі на ліжку, по скляній шафці біля нього. Речі, що, ймовірно, мандрували більше за мене, що нікому не належать, зараз стали моїми.
В ілюмінаторі я бачу кораблі. Більші, менші. Я не щулась, як ми злетіли. І тепер люди внизу схожі на розсип камінців якоїсь древньої химерної гри. Повз пролітає велетенський лайнер. Я дивлюся на його ілюмінатори і, здається, бачу в них ще людей, таких самих, як і я. Він блимає вогнями, прискорюється і зникає. Так зникне незабаром і мій. Мій дім серед чужих зірок. Я швидко знаходжу центральну залу, потрапляю на очі Марку і так само швидко ховаюсь у натовпі. У підземці губитися серед людей було вкрай важливо. Як казала Зоя, до цього у мене був особливий хист. Але все було надто просто, щоб так це називати. Рухайся в такт людям і не заглядай їм в очі, тоді більшість з них тебе не помітять. І як тільки Соня виходить до трибуни, я висковзую із зали до пустих коридорів. Вона казатиме щось солодке, а не щось важливе. І поки вона говоритиме, їй не буде до мене діла. У коридорі, що веде із зали, стоять великі ілюмінатори, в рази більші за той, що в моїй каюті. Я вперше бачу космос і бачу землю в темній далині. Вона виглядає самотньо у савані із чорноти і зірок. Ніколи не припускала, що зможу думати про неї добре, адже доброго на землі в мене було мало. Проте незрозуміла туга потроху перехоплює подих. Земля – це все, що я знаю, і тому я не можу її ненавидіти. Рівномірний глухий стук дорівнюється до моїх кроків і здається знайомим. На виступі ілюмінатора сидить чоловік. Той самий, що стояв зі мною на колії. Він кидає м'яча, той відстрибує від підлоги і слухняно лягає назад до рук. М'яч червоний. Точна копія того, яким я грала з кубом у теплицях. І це співпадіння коле неприємними здогадками. Я роблю крок назад, щоб зникнути до того, як він мене помітить. Але пізно. Я досі розраховую почути хоча б дякую, говорить він і підіймає на мене погляд. Я мовчу, стою як дикарка, котру нещодавно тільки випустили до людей, і вона витирає зараз руки об штори. Не знала, що маю дякувати за те, що мене кинуть під потяг. Нарешті відповідаю, але мій голос звучить не так впевнено, як би мені хотілося. Чоловік опускає голову, він посміхається.
За те, що знаєш трохи більше, ніж тобі планували розказувати. Виправляє мене. Дякую. Говорю йому і розвертаюсь, щоб піти. Мирослава теж хотіла стати носієм, але її полювання пройшло невдало. Говорить він мені у спину. Вона думала, що з нею нічого не станеться. Але коли так думаєш, обов'язково щось стається. Він кидає м'яч, і той глухо б'ється об стіну. Я б мала вже давно піти геть, проте стою. Він не хоче, щоб я йшла, тому говорить. Світ не впаде, якщо я отримаю трохи відповідей. Ти ж знаєш, що я з землі? Питаю в нього. Так, відповідає він і вкотре кидає м'яча. Що там сталося? Тихо питаю, бо боюся власних слів. Він якусь мить вглядається в моє обличчя. Я чи не вперше не відводжу погляд. Після появи ловців на землі лишились тільки реабілітаційні центри та міста в'язниці. Підземки. Нарешті говорить він. Ти не згадаєш, ким була до землі. Не зможеш. Твої спогади стерто, а ті, що є, фальшиві. На землю засилають за особливі провини, відправляють, щоб мучились, стирають пам'ять, щоб не лишати надії. На землю засилають вмирати. Він знову кидає м'яч. Я сідаю на виступ ілюмінатора. Від нього я хотіла почути не це, але його слова вже сказано. Вони хижими птахами злетілися клювати те, чим я була, ким себе вважала. Жахливий вечір, скажи. Для чогось запитує він. Я мовчки киваю, все ще намагаючись перетравити почуте. Бути однією з тих, що вижили, було приємніше, ніж злочинницею. Думаю, з часом ти захочеш дізнатись, ким була до землі. Продовжує він. За що туди потрапила, але ті, хто можуть розказати. Він зробив паузу. Краще не потрапляти їм на очі, повір. І з твоєю силою тим більше. Він підвівся, лишаючи мене сидіти одну. Нащо ти розказуєш мені це? Наостанок питаю в нього. Бо це чесно. Він зникає у розгалуженнях коридору. Із зали до своїх кают йдуть перші люди. Мені печуть їхні погляди. Чесність. Я не вірю, що вона існує. Але він говорить про неї. І мені хочеться думати, що десь буває інакше, ніж у підземці. Не так ницо, не так брудно. Інакше.
Сьогодні Марк забирає мене з каюти і веде кудись вниз. З нього не витягнеш і зайвого слова. Він напрочуд обережний після останнього разу. У цій частині лайнеру не так ошатно. Подекуди видно вигини труб і інструкції на стінах, що висять охайними таблицями. Тут немає ні білих диванів, ні пальм у порцельованих горщиках. Здається, це відсік для персоналу. Я збиваюсь із кроку в такт мого провожатого, бо знову бачу його, того, хто стояв зі мною на колії. Маєш годину на інструктаж, ми вже підлітаємо, говорить йому Марк. Я бачу мовчазну неприязнь, що тягнеться між ними старим колючим дротом. Неш. Чоловік простягає мені долоню, наче ми до цього ніколи не зустрічалися. Марк гучно видихає. Я бачу, як смикається його підборіддя, давлячи слова, які він не має казати. Одна година, повторює Марк вже у дверях. Я знаю, що ти не Мира, каже до мене Неш, все так само тримаючи руку. Не Мира. Тисну її і надто швидко відпускаю. Тож, не Мира, ти знаєш, навіщо тут? Здогадуюсь, корисною я можу бути лише одним. Неш посміхається, дістаючи два скафандри, що позирають на мене темним склом шоломів. Коли я підірву лайнер, просто стій поруч, говорить він, розстібаючи на одному з них замок. Підірвеш? Перепитую і сподіваюсь, що почулось. Угу, інакше б кожен в імперії втікав за першої ж потреби. Наглядову систему складно обманути, проте можливо, ми маємо імітувати катастрофу. Чорна діра цьому допоможе. Ногу. Командує він, тримаючи низ скафандру. Я заповзаю у цю нову шкіру. Руки чоловіка з'єднують останні застібки. Я б могла одягтися й сама. У підземці я добре ладнала зі спорядженням, але Неш не може цього знати. А потім я втрачаю опору, злітаю в повітря, щоб безпорадно смикати ногами. Невагомість. Сьогодні це теж може з нами статися, каже Неш, ловлячи мене за руку. Його костюм тримає його на підлозі. Я тримаюсь за нього, як за якір. Невагомість мені не подобається. Я не люблю бути безпорадною.
Гаразд, вмикається це ось так. Він повертає застібку на моєму скафандрі, і я знову відчуваю опору під ногами. Жінкам зазвичай подобається невагомість, волосся красиво розвівається і все таке. Далі каже він. У цю мить я уявляю, як пасма, що з цими одяганнями гарантовано вибилися із зав'язаного вузла, стирчать догори, що антени для зв'язку із космосом. І мені стає смішно. Тоді я не тільки не Мира, а ще й не жінка. Відповідаю йому. Зараховано. Киває Неш, додаючи мої слова до невидимого мені рахунку. Зої б він сподобався. У нього живі веселі очі, і зараз вони навіть здаються добрими. Але я знаю, що він може дивитися їй інакше. Байдуже. Не варто забувати це. На поясі у тебе трос. Він кріпиться до стабілізаційних точок лайнеру. Це на випадок, якщо буде розгерметизація. І костюм вийде з ладу. Стара добра мотузка не підведе. Неш відходить від мене на кілька кроків, щоб, ледь нахиливши голову, оглянути пророблену роботу. Є питання? Каже він наостанок. Ти вже робив це раніше? Тобто підривав лайнери? Так, але не для того, щоб залишити пасажирів живими. Його слова звучать жартом, але впевненість сказаного лякає. Я вже бачила таких відчайдухів. У підземці вони довго не жили. На жаль, ті, хто були поруч них, теж. Ми виходимо до глухої кімнати. У неї металеві непривітні стіни. Неш натискає потрібне на голограмі, і протилежна стіна відчиняється у чорний бездонний космос. Пустка з нічого в нікуди. Простір умиротворення. Ще одне обличчя вічності, у яке так боязко дивитись. Я пристібаю торс до виступу в стіні, обрамленого червоною міткою. Шолом тисне на вуха тишею, передавач мовчить. Я бачу, як Неш зникає у роззявленій пащі чорноти. Чи боїться він? Має боятися, якщо хоче вижити. Лише страх породжує обережність та виваженість. Підземка вчить цього з перших днів. Саме тому я хочу, щоб він боявся. Зараз.
Стіна здригається, але стоїть. Біле сяйво котиться безмовною луною. Воно хоче вбивати, а ми жити. Неш з'являється згори. За ним темними червоними краплями тягнеться кров. Я хапаю його за плече, боюсь впустити, боюсь не впоратись. Наступний вибух кидає нас до ще цілої стіни. Крізь скло шолому я бачу полум'я. Воно котиться вбивчою хвилею, не розбираючи шляху. Я заплющую очі. Я не хочу цього бачити. Розплющити їх мене змушує лише різкий стук по шолому. Це Неш. Він рукавицею стукає по склу, знімає свій шолом, але я його не чую. Сила тяжіння повертається так раптово, що я боляче приземляюсь на підлогу. Відстібаю шолом. Тільки не кажи, що не дивилась. Тільки не кажи цього. Я мовчу. Мені не зрозумілий його захват. Неш лежить на підлозі. Я бачу перетягнуту джгутом поверх скафандру ногу. Не все гаразд, але, здається, він щасливий. Якщо твоя ласка, свій ремкомплект я вже використав, можеш, зліва на поясі у тебе є кишеня. Говорить до мене. Я знаходжу там ампулу, вставлену в точно такий дозатор, яким користувалася Соня. Сюди, показує чоловік на свою шию. Рідина зникає під його шкірою, і він закриває очі. Добре, що Соня витягла тебе з землі. Ти не заслуговуєш бути там. Ти не можеш знати. Виправляю його. Із темряви коридору з'являється четверо дроїдів. Двоє з них забирають Неша. Я відмовляюсь від їхніх рук, і вони тепер йдуть позаду. Його слова поселили в мені сум'яття. Він не може знати те, що невідомо навіть мені. Він хоче подобатись, і це в нього чудово виходить. Визнаю, але морок підземки, в якому я прожила так довго, кидає хворобливу тінь на кожне його слово. Можливо, на новій планеті, куди ми летимо. Можливо, там буде світло. Я прощаюсь з ним поглядом, коли його заносять ліворуч, а я маю йти далі. Зоя ніколи не боялася пробувати. Тепер моя черга не боятися.